Друзі, всім привіт! Підписуйтесь, відоси виходять. Сьогодні в цьому відео я хотів би з вами поговорити про об'єкт 452К. Спросите, що в цьому ж танку особливого, то в принципі усе. І зручна гармата, і бронювання, і швидкий, в принципі, плюс-мінус повороткий. Не настільки, як звичайно, об'єкт 260, але щось таке середнє. Їде він 45 км в час при турбінці плюс-мінус. Цього, в принципі, з головою вистачає. По екіпажу, думаю, ви розберетеся, кожен знає, хто йому що ставити. Нагадаю про Альфа 560 плюс-мінус. Дуже приємна <clears throat> гармата, розкид 0,33 на 100 метрів, 2 секунди час зведення плюс-мінус. Загалом ДПМ у мене розігнаний до 3000. Але його ще треба, скажімо так, реалізувати. КД можна розігнати до 10,5, але це все, якщо ставити бонове, та якщо вентиль ставити, там взагалі буде нижче-нижче. На рахунок живучості 210 броня башні, але тут, як було у відео заявлено, 500 мм. Єдине, що в башні слабке місце, це тріплекси, башенка. Вона, скажімо так, пробивається так же само, як у Мінотавра. Нічого особливого там такого немає. Тут потрібно гарно ставати ВЛД, в принципі, кріпке. Але, скажімо так, якщо танчик буде просто вище вас, не факт, що буде пробивати сюди, хоч там бронювання, <clears throat> не дивлячись на, як відео писалось, там 300-250, не знаю, туди можуть накидувати танки. А от на рахунок НЛД, скажімо так, друзі, думав, воно як у <clears throat> об'єкта 268 варіант 4, але, скажімо так, не так, як хотілося б. ББшками, звичайно, він не береться. Під гострим кутом не пробивається, от саме НЛД, НЛД, в принципі, тонкий. Ну, не знаю, снаряди сюди залітають на ура. Якщо ви граєте особливо на кумулях, то, ну, ніякої проблеми немає в тому, щоб пробити цей танчик. Ах, отже, що ще можна сказати по танку? На рахунок обладнання, сюди точно йде компоновка або закалка, але компоновка в даному випадку буде все-таки краще. Турбіна, досил. Що ще можна сюди поставити? Ну, скажімо так, <laughs> у мене стоїть те, що треба, щоб тут стояло, а ви вже як під свій геймплей підстраюєтесь. Але, в принципі, і так комфортно. До пайок, в принципі, можна. Горить танк не часто, дивлячись, як підставлятись, але Як не є, <clears throat> кому як комфортно. В принципі, що ще кому нагадати, пробиття ББшками йде тут 260-240, швидкість польоту снаряду 1000, кумулі тут 320 пробою, фугасики тут не такі, як би хотілося, але 65 мм має, альфа 950, в принципі, якщо бабаху зустрінете або ще якийсь картонний танчик, буде йому все ж таки неприємно. Насамперед, давайте перенесемо зараз до бою, я вам розкажу про свої перші враження. Друзі, перший бій, карта Жемчужна річка. Я тут в цьому бою зі своїми співзводними. Будемо їхати в стандартну позицію. Чесно кажучи, я очікував побачити більше тяжиків, але, як бачите, <laughs> скажімо, 4 на 4. Отже, на рахунок обладнання, друзі, забув додати, що сюди те, що 100% потрібно, це досилач, турбіна і компоновка. Компоновка або закалка, щось одне на вибір, і, в принципі, нічого іншого сюди ставити не потрібно. Бо от навіть на ходу, якщо бачите, стаба, в принципі, гарна. Отже, номер, до речі, мені попався 6194, якщо не помиляюсь, так? Да, 6194. <laughs> І не дивлячись на це, що я вкладав три ресурси, мені, в принципі, дістався ще такий непоганий номер до 10 тисяч. В принципі, задоволений. Так, їдемо на стандартні позиції для ТТ. Отже, тут 100% буде інший супротивник на таких же танках. Цікаво, як було б <laughs> в перші хвилини проти буде він себе поводити. Тут я намагаюся вицілити лючок, нічого не виходить. В принципі, у співзводного позиція краще вицілює. Тут навіть я не дозводився, а просто на ходу віддав дамагу. Альфа, те, що я вам казав, ну тут просто йде приємно. Чесно кажучи, мені з однієї сторони він напоминає як 60 ТП, але, ну, не знаю, щось таке середнє і, в принципі, дуже-дуже приємне. Я не знаю. Просто коли граєш на цьому танчику, ну реально кайфуєш просто. Є моменти, так, як зазвичай, <laughs> коли горить, але, скажімо так, ну, може, за рахунок того, що танк новий, тому воно не так сильно і здається. Але Так.
Nice. Have it, mate.
Ну, скажімо так, ось отримав я перший, скажімо так, <clears throat> постріл від супротивника в НЛД, в сам край, де броня йде саме найменше по калькуляції, якщо пам'ятаєте на відео. І крит, не дивлячись на те, що навіть стоїть компоновка, йде ХП до внутрішніх модулей і все інше, ну, якось так. Тут, в принципі, як могли б бачити, в принципі, як дев'ятка, але 320 мм пробою ніяких проблем не доставляють.
And good night, nurse.
В принципі, як і на КПЗ комфортно, в принципі, грати на кумулях, то і тут, скажімо, одне й те саме. Намагаюся акуратно вицілити, не спішити, борт башні вицілюю.
That'll jingle their bells.
Кожен постріл заходить, в принципі, на ура. Ні на що скаржитись тут не хочу. Отже, що в мене є таке питання, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи, скажімо так, <laughs> звісно, якщо ви гарно граєте і тримаєте гарну середуху на цьому танку, близько 3-3,5 тисяч, чи падає у вас ВН8 на ньому, я просто не розумію, навіть гарні сесії в мене проходили на ньому, і все одно показує, що ВН8 падає вниз.
Nice. Have it, mate.
Я не розумію, це питав у своїх сокланів, вони кажуть, що те ж саме у них, я не розумію.
Tracks have been proper totaled. Solid blow.
Отже, <clears throat> буду чекати вашої відповіді. Тут, скажімо, трішки передовернув, хотів виїхати від борта, перестарався, отримав тичку. Її, в принципі, можна було не отримувати.
Gotcha.
Направлення це просто-напросто пронесли. Сам по собі до цього моменту я не бачив, як я накидав вже 3000. Ну, навіть і не відчувається за рахунок альфину. Реально от гармата, що-що, тут дуже приємно разом з альфою.
That'll jingle their bells.
Просто, скажімо так, <laughs> 60 ТП версія СССР. По карті можемо бачити, що у нас по JK лінії не все дуже добре, тому що базу нашу пропушили, але 8-9 лінію просто тут всіх винесли вперед ногами, і навіть швидко цих об'єктів також.
Solid blow. That'll jingle their bells.
Це, до речі, перші хвилини, коли десь хвилин 20 точно пройшло після того, як ми отримали танк, тільки зібрались взводом та поїхали в бій. Ну і ось за 5 хвилин бою просто, скажімо так, проїхались по направленню, 4800 дамаги. Скажімо так, без якихось там проблем. І не дивлячись на те, що один постріл я міг і не отримувати, то, в принципі, машинка може і гарно зберігає ХП. Ну, в подальших боях я вам скажу, що, ну, в принципі, воно так і є.
Далі вона буде рідше зустрічатись, в принципі, я думаю, і якихось проблем на ній грати у вас не повинно виникати, тому що, ну і в принципі, як і з усіма танками, час іде. Про машинки деякі забувають, де куди паркувати, але, ну, це можна не про цей танк. Якщо на ньому просто не будете підставлятися, то й будете все тащити, і все у вас буде добре. А на рахунок іще хотів, зараз добавлю кінечний результат, скажімо так, по загальному. Отже, про кінечний результат по 4800, навіть можу округлити по 5000 дамагу у кожного зі співзводного. На трьох 15 тисяч. В принципі, результат того нормально, <laughs> як для, скажімо так, нового танку і для рандому. Так, з дев'ятками, скажете ви, але як-не-як, якщо ви такий середній гравець, і 5000, я думаю, не кожен настрілює кожен бій, тому, в принципі, нормально. Танчик сильний, тому, думаю, хто взяв його, не буде в розпачі, але кому не повезло, може його ще коли-небудь введуть, хто знає, чи буде така історія, але принаймні, як чи в КПЗ більш поки не маячить і в планах не бачили, але, думаю, ви ще встигнете якось колись його взяти. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі.